Мурав'ю нашому добре, він в холодочку тут стоїть. Що ми робимо? А ми пшеничку зжинаємо. Ось бачите, в мішки пакуємо, вона вже вся готова, поспіла. Йду до бабусі. Бабуся покаже, як вона вміє пшеничку жати серпом, а я їй мішечок тримаю. Бабуся, <laughs> привітайтесь до наших друзів.
Добрий день, любі друзі. <laughs> Жнемо вже пшеничку, поспіла. Он які колосочки красиві. Бачите? О, буде курочкам допомога, а то купувати дорого. Ну, ми посіяли трошки і вже буде пособа.
І земля переродиться.
І земелька переродиться, так що вже
Покажіть, як ви жнете серпом, бо люди ж такого не, не, не бачили.
давай, о, о, захватила, давай.
У усіх комбайни.
О, отак. Серпом отак захватила і зав'язала. О, о, і ось, дивіться. О, і ціла вже жменя, і в мішок. А там,
Я теж допомагаю, мішок тримаю.
да, да. <laughs> Сережка допомагає, мішок тримає і втоптує.
Ну така пшеничка, нормальна пшеничка.
Нормально, нормально, нормально.
Колосочки вже сухенькі, зерно нормальне, слава Богу.
О, яка красива.
Бабуся вміє жати пшеничку.
А, бабуся жала.
З дитинства жала в колгоспі.
Я у, у сім років, у десять колись жала пшеничку. У нас у мами було четверо дітей, а батько погиб на фронті. І знову війна почалась. Пережила ту війну і знову. Господи, хоч би вона прекратилась вже, да не убивало отам солдатів, а людей скільки, не, невинних. Так що моліться всі, щоб війна кончилась. Помагайте нашим воїнам. От. І до побачення. Желаю вам мирного неба і здоров'ячка всім.
Дякуємо, друзі, всього всім найкращого бажаємо.